Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні я хочу з вами поділитись історією, яка записана в Євангелії від Марка, четвертий розділ, тридцять п'ятий сорок перший вірші. І сказав він до них того дня, коли вечір настав, переплиньмо на той бік. І, лишивши народ, узяли із собою його, як у човні він був, і інші човни були з ним. І знялась ось буря велика, а хвилі виливали в човен, а човен водою був переповнився. А він спав на кормі на подушці. І вони розбудили його, та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він був устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань». І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: «Чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» А вони налякались страхом великим і говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому?» З цієї історії ми дізнаємось, що учні разом з Ісусом в човні пливли по морю. Почалась буря, але Ісус в цей час спав, адже був вечір. Ісус, як і будь-яка людина, після тяжкого дня був втомлений. Буря була доволі сильна, і човен почало затоплювати. Учні злякались, почали будити Ісуса, який досі спав, та звинуватили його в байдужості. Ісус же, прокинувшись, зупинив бурю та заспокоїв море. І сказав до учнів: «Чому ви такі полохливі? Чому віри не маєте?» Скільки раз і в нашому житті ми могли б прочути ці слова? Скільки раз під час бурі, знаючи, що Бог поряд, ми покладаємось на себе, а не на Нього?
Нам потрібно пам'ятати, що Бог був, є і буде завжди з нами в час радості, печалі, смутку, щастя. Бог поруч, і тільки Він може втихомирити бурю в нашому серці і житті. Історія втихомирення бурі на морі – це історія життя кожного з нас. І нам вирішувати, чи хочемо ми, щоб під час бурі Ісус був поряд з нами у човні. Амінь.